Зараз у нас тривога, навкруги так досить гучнувато. То я, коротше, трошки переживаю, то я поклала малюків у візочки і поставила їх в коридорі за стіною, тому що у спальні, ну, в їхній дитячій, там вікно велике. От, то я тут поставила отак поки що. От, і малюки в мене сплять. Дуже якось так, <laughs> коли тривога і тебе немає дітей, воно якось інакше сприймається. От, а коли вже є діти, то достатньо стрьомно вже, ну, <laughs> мені дуже переживательно якось. Бо коли я сама, я іноді навіть в коридор не виходжу, просто далі продовжу спати, якщо вночі. От, а так, зараз якось тривожно достатньо. От, поставила їх, ну, я сподіваюся, що все нормально буде, звісно. От.
Всім добрий ранок. У мене <laughs> порядок на кухні. В общем, ця ніч була важка. Дуже багато бахкало навкруги, дуже гучно було. Я дуже сильно переживала за малюків, от, тому вони в нас спали в коридорі сьогодні. Зараз покажу вам. От, я показувала, вони ось тут вони стояли спочатку, ось тут. От. А потім ми їх перевезли сюди. От. Переставили. От, бо тут, мені здається, безпечніше, тут коридор, тут єдине, що дзеркало, от, але тут стіна. От, потім тут у нас іде із червоного кирпича ця витяжка, тобто тут дуже така товста стіна. От, і, ну, правило двох стін, тут, правда, вікно, але все одно. Це, мені здається, найбезпечніше місце було, то ми їх от сюди перевезли. От. Єдине, що я переживала за дзеркало, то я поставила їх цими штучками от, до нього, ну, щоб мало ли. І ось так у нас в коридорі це все стояло. От. В общем, нічка ще там була. Зараз у нас скільки? 1,5 місяці малюкам. От, і вони повиростали нарешті з 52-го розміру. Я планую зараз перебрати їх речі, от, подивитися, що вже маленьке, що якраз на них, і скласти собі список, що мені треба ще купити їм, от, бо вони виростають. В принципі, 1,5 місяці ми поносили і 56-й, який був і впритик, і той, який був на них великий, тому що я купляла 56 розміром, всі вони були різні. От. Але зараз Марк вже носить 62-й, він з нього виростає, тобто у нього 68-й буде. А в Кіра в нас якраз 62-й якраз зараз входить. От, і речі Марка переходять Кірі. <laughs> От. Але я буду купляти і Кірі, і Марку щось, бо хочеться щось і гарненьке.
От, купити. Дістала речі, ті, які були з бебі-боксу, буду перебирати. Це 52-й, а це 60, ой, 56-й і 60, і, боже, запуталась. Коротше, 56 розмір і цей 62-й. Боже, голова не варить сьогодні взагалі. Покажу вам різницю яку. От, ну, вони коротші. От, ножки в них вже сюди не влазять, от у Марка вже тут практично впритик, а Кірі оцей нормальний, а цей вже маленький. От, я їх приберу. Але загалом, насправді, як розходні ці всі штуки дуже класні. От, чому це не купляли? Бо насправді, от кажуть, не купляйте на перший термін дуже багато, там 56-го розміру маленького. Але я скажу так, що якщо у вас хлопчик, то купляйте, тому що у Марка буває іноді протікає підгузок, бо іноді ми його коряво вдягаємо. От, і треба дуже часто міняти. Я буває за один прийом, коли ми їх годуємо, можу поміняти 2 чи 3 комплекти. Да, бо я його взяла зі сну, він може бути вологим трошки, я його передягла, він поки їсть, він вже спачкався, я його знов передягла і поклала на сон. От, то якщо у вас хлопчик, то треба багато одягу. Якщо дівчинка, тут легше, вона не пісяється так сильно, може тільки заляпати, коли їсть. От, то тут трохи проще. І тому, не знаю, все, що я була в пологовому, ну, купляла, ми переносили. От з бебі-боксу ми переносили, я щас подивлюсь, там був 68-74 ще розмір, щас щось достану з того, подивлюсь, що є, приберу 56 і залишу 62, 68, складу список, і потім на днях, напевно, поїду, подивлюсь їм якийсь одяг, можливо, в Сенсей, бо там він дешевий, і якщо вони швидко виростають, і щоб так змінювати, в принципі, не бачу сенсу витрачати багато коштів на це. От він там дешевий, але дуже гарний. <laughs> А ще хотіла розказати таку історію. Коротше, у нас дітки, вони, тут теж не прибрано, не звертайте уваги, вони спали в ліжечку поряд з нами. От. Але вони бувають кряхтять, крутяться, вертяться, буває підхникують. По суті, це не щось суперкритичне. Дітки просто вві сні скрикнули, потім продовжують спати, або вони покряхтіли, їм закололи в животиках, вони потім продовжили спати. Але це дуже сильно заважало нам спати, тому що, особливо мені, бо я від кожного вскрику, від кожного кряхтіння я прокидаюсь, і неможливо заснути, неможливо нормально поспати. От, якщо в тебе є там, дай Бог, 2-3 годинки перекімарити, звісно, краще це зробити, але з дітками це неможливо зробити. Ось тут вони в нас спали. Коротше, розказую лайфхак для <laughs> матусь. Це, знаєте, можна вручити мені премію матір року. В общем, що ми придумали, щоб нормально спати? От, ще раз покажу. Отут спали наші дітки. Ми, коротше, їх просто висілили в їхню дитячу кімнату. <laughs> Переселили їх сюди, в інше ліжечко. От. Дуже стало комфортно спати, дуже приємно спати. Навіть сплю реально по 3 години поспіль, і мені нічого <laughs> не заважає. А якщо ще зробити ось так, то взагалі все шикарно. <laughs> Ладно, я шуткую, двері ми, звичайно, <laughs> закриваємо. От. А якщо ви щось критичне, вони починають хникати без перестану або плачуть вже так навскрик, то ми, звичайно, підходимо одразу. Я встаю, підходжу, дивлюсь, що, як у них справи, чому вони хничуть, що трапилось. Зазвичай у Марка це буває, що він виплюнув сосочку, не може знайти, або в них крутить животик. І треба взяти, потримати трошки стовпчиком, погайдати трошки, щоб вони заспокоїлись. Все, нічого такого критичного немає. От, але... <laughs> Коротше, але реально, ну тут чути, якщо вони кряхтять, ми встановили камеру. Ось тут встановили камеру, яка знімає прям їх ось так, ось ракурс. От, і по суті ми бачимо все, що з ними відбувається, і якщо щось критичне, ми підходимо. Якщо ні, вони щось покряхтять, покряхтять і далі починають спати. От зараз Марко виплюнув нас сосочку, я трошки приберу її подалі, бо він може щічкою на неї лягти. Кірочка взагалі заснула сьогодні без сосочки, умничка. Ну, от, бачите, трошки кряхтить. От. Ще такий прикол, так як Марчик у нас трохи буває мимо памперса в нього летить, тому щоб не перестеляти, якщо це там вночі, наприклад, от, то ми просто на мокре підстелюємо пелюшку, зверху застеляємо, от, і кладемо його. Потім, звичайно, я все міняю, все кидаю в пралку. От, але якщо по-швидкому, то отак от ми робимо. От, і, в принципі, він не лежить на мокрому, а лежить на сухому, бо мокре аж ось там виходить. От. В Кірочки нема такої проблеми. У нас був <laughs> якась ніч, якийсь день, де ми прям настелили йому декілька таких слоїв. Я кажу, він як у нас принцеса на горошині. От, на кучу матрасиків, кучу пільоночок. От, звичайно, я потім це все прибираю і... Так що зараз піду. О, бачите? Трошки захникав. От про це я кажу, він захникав, нічого критичного нема. Але ти від цього все одно прокидаєшся. От, зараз я, наприклад, йому дам сосочку. Хоча у них вже скоро буде обід, тому вони вже так трошки прокидаються, да, Марчику?
Давай, моє сонечко. Отак. Ну, ще треба, щоб воно трошки поспало, бо мені ще треба зцідитись. От. Ну, скоро в мене вже буде прокидання на обід. От. Ну, по суті, отак він підкрихтує, щось підплакав і все, бачите? Ну, не критично. Але ти прокидаєшся реально від кожного шороху. І з-за цього твій сон і так, якого практично нема, збивається, і важко спати. А так як в мене ще двоє діток, то <laughs> взагалі, от, то цей лайфхак з іншою кімнатою працює, з закритими дверима ще краще. Ну, звичайно, я не закриваю двері. <laughs> От, просто вони в іншій кімнаті, і, по суті, вони навіть вночі вони сплять, по суті, всього-навсього 3-4 години, і потім ми підходимо на годування, то вони не сплять всю ніч самі, от, то, в принципі, тут немає нічого такого. От. <laughs>
Мій животик через місяць після пологів, ну, він трошки здувся ще. О, так виглядає, ось тут зверху він трошки здувся. Ну, не так <laughs> сильно стерчить. От. Думала, що це буде швидше. Ось в мене розтяжки трошки, але вони не дуже глибокі, в принципі. От, думала, що він швидше поздувається. Не знаю, що я так думала, напевно, бо передивилась <laughs> різних блогерів, яких вони народжують, у них одразу практично плаский живіт. От, але виглядає насправді не так погано, як я думала, що буде.